Вітаю слухачів Українського радіо, які разом із нами у студії для вас працюю я, Олена Зелінченко. І далі ми будемо говорити про освітній процес. Ну, таке загальне слово, але, як повідомила Сумська обласна військова адміністрація, було влучання у шкільний заклад. Знищено чергову школу, окупанти нищать наші освітні заклади, і це тільки одна із частин того виміру проблем, які виникають загалом з освітнім процесом, тому що є не тільки підготовка до нового навчального року, є рішення щодо офлайн чи онлайн навчання. Ми ще пам'ятаємо про тимчасово окуповані території, де так само працюють школи, де так само діти ходять до шкіл, але вчаться за іншою окупантською програмою. У студії Українського радіо я вітаю співзасновницю благодійного фонду «savED», міністерку освіти і науки України у дві тисячі дев'ятнадцятому — двадцятому роках Ганну Новосад. Вітаю, пані Ганно.
Вітаю, пані Олено.
Отже, як наразі оцінюються збитки руйнувань, про які суми йдеться і про ті втрати, які не вимірюються грошима?
На жаль, це не перша школа, яку зруйнували. До сьогодні Росія прицільно знищила, дуже свідомо знищила або пошкодила вже кожну десяту українську школу. І, на жаль, ця цифра продовжує зростати. До Великої війни в Україні функціонувало так округлено близько чотирнадцяти з половиною тисяч закладів загальної середньої освіти. І ось до сьогодні більше як півтори тисячі вони понищені або суттєво побиті, або вщент зруйновані Росією. І, ну, перш за все, всі мають розуміти, що це дуже свідома політика, це не випадково. Вони свідомо б'ють по закладам не лише тому, що припускають, що це якісь військові об'єкти, на їхню думку, але я й переконана, що роблять це прицільно, аби нищити нашу ідентичність, нищити нашу спроможність відновлювати і розвивати свій людський капітал, тому що розуміють, що освіта в Україні хороша і що саме школи є тими осередками, які допомагають українцям розвиватися. Якщо говорити про збитки, Світовий банк ще у березні рахував таку дуже приблизну цифру, називав, що загалом система освіти понесла збитків на сім з половиною мільярдів доларів. На мою думку, <laughs> ця цифра, звісно, значно занижена. Я знаю, як рахував Світовий банк, і це такі дуже середні, так, середньостатистичні якісь цифри, а тут середнє взагалі не працює, тому що десь це там величезна школа, десь це маленька школа, десь укриття потребує, там з власного досвіду в фонді ми знаємо, десь укриття потребує десять мільйонів гривень для того, щоб мати пристойний вигляд, а десь достатньо і там десять тисяч доларів. Тому тут розрахунки навести дуже складно, а проте все одно ми говоримо про величезні масштаби руйнування і, і потребу у відновленні. Проте абсолютно ви правильно кажете, що є ті речі, які складно поміряти так одразу грошима, проте у довгостроковій економічній, перш за все, перспективі ми, ми будемо дуже сильно відчувати наслідки того, що ось у вересні вже почнеться четвертий навчальний рік, коли українські учні та учениці не зможуть нормально піти до закладів освіти, нормально в сенсі піти офлайн, тому що до цього було два роки ковіду, коли всі дуже по-різному вчилися із постійними перервами на онлайн, і зараз це вже другий рік великої війни. І тут теж важливо зауважити, що дуже багато регіонів мають дуже різні ситуації. Якщо в ковід була приблизно хоча б якась спроба всіх привести до одного знаменника і розуміти, хто скільки часу не навчався, то зараз ситуація, на, наприклад, на Київщині і на тій же Сумщині – це дві різні ситуації з точки зору того, що там можна робити під час нового навчального року.
Ну от якраз про е, ті обставини, за яких діти йтимуть зараз до шкіл, розпочинатимуть новий навчальний рік. Зрозуміло, що якщо немає закладу, виникає потреба, де і як проводити. Ну, можна сказати, онлайн провести можна, дай Боже, щоб вчителі і діти мали місця і необхідні всі для цього якісь засоби, тобто мається на увазі планшети, комп'ютери, але ж разом із тим школа – це ж не просто будівля, правильно?
Так, так, так.
Це ж купа всіх матеріалів. Як вирішується ця проблема і, ну, як можна вийти з ситуації, принаймні на який період і скільки часу треба на те, щоб відновити заклад чи придумати інший альтернативний якийсь варіант?
Знаєте, я тут почну з е, такого аспекту, який багатьох українців дуже турбує, і навколо цього тривають суперечки, чи варто взагалі відновлювати заклади, і чи можна взагалі в цих умовах хоч якось повертатись до офлайну. А ми у фонді багато е, працюємо саме в тих регіонах, які постраждали від війни, від безпосередніх бойових дій і від окупації. Миколаївщина, Харківщина, Чернігівщина, Київщина, і бачимо безпосередньо, як все виглядає на місцях. І я розумію безпекові виклики, і це основне. Проте, якщо ви поїдете у деокуповані громади Миколаївщини, які були дев'ять місяців в окупації, які, ну, відсотків на хто як, але від, там, від п'ятдесяти до вісімдесяти розбиті повністю, і, звісно, школи в жодному з населених пунктів немає, то що ви там побачите, так це дітей. Діти а там або залишалися в окупації, ну, зі своїми сім'ями, сім'ями, звісно, або зараз повертаються. Наведу приклад, містечко Первомайське, не, не плутати з Первомайськом, це дуже неподалік Миколаєва, воно було на, прямо на, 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 на зіткненні найгарячіших бойових дій.
Угу.
І ось на початку літа там було вісімдесят дві дитини. Ми були там кілька тижнів тому, і там вже було сто дванадцять. Та? Тобто вони туди повертаються, хоча селище зруйноване, ну, практично вщент, школи там немає. І, знаєте, залишається питання. Ну, звісно, ми можемо казати, що їм небезпечно йти навчатися. Проте, а що їм робити, якщо війна триватиме ще багато років?
Так.
Ось, тому, звісно, дуже важливо шукати швидкі рішення, і ці швидкі рішення можуть бути такими. Ну, перш за все, скрізь має бути укриття. Це, це must, це неуникно, і над цим необхідно працювати і шукати варіанти, де його облаштувати в інших комунальних приміщеннях, або рити їх з нуля. І причому робити укриття не такими, щоб там можна було просто пересидіти тривогу і е, якось витримати клаустрофобію, та, а такими, щоб це були просторі, е, придатні для комфортного навчання, простори, які мають нормальну вентиляцію, які мають кілька виходів, і де можна продовжити навчання під час тривоги. І, власне, це є можливим, тому що <laughs> такий підхід ми сповідуємо у фонді, організовуючи укриття. Друга річ, яку варто робити, яку ми вже пілотували ще минулого року, наприклад, на Київщині, є таке містечко, селище, село Богданівка, це за Броварами одразу. А там єдину школу спалили, єдиний садочок підірвали. Але там залишився будинок культури, який до цього був облаштований громадою з фасаду, але всередині це були просто пусті стіни. І ось цього будинку культури десь у чотириста квадратів ми облаштували таку невеличку тимчасову школу, і зараз туди ходять всі діти початкової школи, це десь сто вісімдесят дітей, їх не возять в інше село, а старші приходять після, в кінці дня після своїх онлайн занять. І це певне тимчасове рішення, але коли ми говоримо тимчасове, то це, ну, так щонайменше п'ять-шість років, тому що та школа в Богданівці, яку буде відбудовувати Європейський інвестиційний банк, а вже на це гроші є, але, ну, євробюрократи кажуть, так, це п'ять-сім років.
Зрозуміло, це процес так, не швидкий.
І от такі тимчасові рішення в будинках культури, в будь-яких інших приміщеннях, які вціліли, облаштування освітніх просторів, невеличких шкіл, плюс модульні школи. Ось, до прикладу, схоже рішення ми з партнерами організовували в Загальцях, це поряд з Бородянкою. Тобто є варіанти, як це робити, головне шукати ці рішення і не робити вигляд, знаєте, що немає школи, немає навчання, або триває війна, ну діти мають всі сидіти вдома. Звісно, безпека ключове. А, проте ми маємо дати їм можливість, коли немає тривоги, коли немає загрози, якимось чином хоча б кілька годин в день збиратися офлайн.
Але ж йдеться, напевне, тут більше про таку освітню активність, а не повноцінну шкільну програму.
Звісно, десь можна буде, сподіваюсь, провадити повноцінне навчання, можливо, більше в центральних областях, на заході, в умовах і випадках, коли не буде тривоги та загрози. А, звісно, в тих територіях, куди дістає артилерія, це там сорокакілометрова зона від, від наших божевільних сусідів, то, звісно, це або від окупованих територій, звісно, це не буде можливим, тобто діти будуть навчатися онлайн, якщо взагалі будуть навчатися, тому що, знаєте, коли постійно стріляє артилерія, складно навчатися в Зумі. Ось, тому це не буде дійсно повноцінний навчальний процес, і ці наслідки, оці, оці втра-, освітні втрати ми будемо мати величезні, вони вже великі, були немалі, і тому, коли закінчиться війна нашою перемогою, у нас буде наступна війна за повернення знань, вмінь у учнів, які втратили. Просто вдумайтеся, у нас це четвертий рік, коли діти не підуть в початкову школу. Тобто у нас частина дітей початкового віку, та, це вікова, віковий такий час, коли закладаються основні вміння, фундаментальні навички, вміння спілкуватися, вміння розмовляти, комунікувати, працювати в групі. У дітей його великої, сотень тисяч дітей його немає. Я бачу дітей, які не вміють розмовляти, та, які не вміють комунікувати, бо вони не мали цього досвіду, вони там або щось там онлайн робили, або взагалі нічого не робили. Це страшно.
Починається новий навчальний рік, і попри все, от чимало шкіл отримали можливість все-таки обрати формат і якраз обирають офлайн, якраз з огляду того, що ковідний період, велика війна, все це наклалося, все це залишило вже е, свій відбиток і має свої наслідки, на жаль. Але от один з них ви якраз згадали про те, що і відсутня комунікація, це дуже соціалізація дітей, особливо якщо йдеться про первачків, першачків, то зрозуміло, що в цьому контексті, от як щодо того готовність шкіл перейти в офлайн формат, тобто чи все залежить тільки від укриття?
Так.
Є укриття, все достатньо для того, щоб всі повноцінно вийшли. Чи не виникатиме проблем від того, що вже втратилися, адже це не дні, не тижні, не місяці, а вже роки відсутності ось цієї комунікації, з цієї можливості віч-навіч бачитися з учителем, дітям між собою спілкуватися. Тобто це буде ще процес відновлення певний, напевне, тривати.
Звичайно, я дуже люблю оперувати, знаєте, такою достовірною статистикою, даними. Ми будемо мати точні дані ближче до першого вересня від Міністерства освіти щодо того, яка кількість шкіл вийде офлайн, яка в змішаному форматі, яка лише онлайн, і зазначу, що це буде рішення.
А попередньо вже відомо?
Ні, поки що невідомо. Останній тиждень після Чернігова, після удару по театру, насправді, ну, переглядається дуже багато рішень щодо офлайну, і є, ну, велика ймовірність, що чимало міст не будуть там, наприклад, вересень, жовтень навчатися офлайн взагалі, навіть там, де школи є і там, де є укриття, тому що, ну, ніхто не хоче брати на себе таку, звісно, відповідальність. Тому це буде відомо, я думаю, ближче до, власне, початку навчального року, хто як буде навчатися. Проте ви абсолютно праві, що, звісно, інфраструктура – це базова потреба, і коли ми говоримо інфраструктура, це, ну, не лише освітній простір безпосередньо школи або приміщення, але й також, наприклад, наявність гаджетів, так, планшетів, ноутбуків у дітей, тому що, ну, я на власні очі бачила, як, яким чином виглядають школи і а, які засоби для навчання мають діти, які пережили окупацію. Росіяни ж все крадуть, абсолютно все. І тому, коли, коли звітують про дистанційне навчання, то це може дуже часто означати, що діти беруть смартфон, якщо він є у батьків, і так виходять в Zoom. Ну, це, звісно, ніяке не навчання. Та якщо ми говоримо про, власне, освітні втрати, то вже цього грудня будуть результати е, такого міжнародного порівняльного дослідження ПІЗа, в якому Україна вдруге бере участь. І ми будемо бачити, як змінилися наші освітні досягнення у п'ятнадцятирічних підлітків за репрезентативною вибіркою у порівнянні з, з, зараз я пригадаю, з вісімнадцятим роком.
Угу.
А, тобто є цикли, в які робиться ПІЗа, і так, <laughs> попередній такий дисклеймер того, що я чула за попередніми результатами, ну, ситуація буде виглядати, мати, мати значно драматичніший вигляд. Нагадаю, попередня ПІЗа чотири роки тому показала, що тридцять шість відсотків українських дітей не знають математику на базовому рівні. Базовий – це дроби, відсотки, вміння з ними працювати.
Зараз ця цифра <laughs> зросте, точніше навіть зросте, а вміння впадуть ще драматичніше. І що тут важливо зазначити, це також показують дослідження, які проводить Міністерство освіти, що найбільше страждають діти з маленьких сіл, з невеличких містечок, ті, які і так мали доступ до гіршої освіти, а зараз у них і це забирають. Тому що якщо ви подивитеся на мапу окупації та або деокупованих містечок, то це, як правило, невеликі міста, невели... маленькі села, селища, де і так було все не дуже добре з якістю освіти. Тому от фокус саме на тих, кому найбільше потрібна підтримка, він буде ключовим, і тому вчителі і школи потребуватимуть додаткової підтримки тюторів, додаткових таких програм з надолуження втрачених знань.
Безперечно, що війна накладає відбиток на всі сфери нашого життя, на освітній процес так само, і в цьому контексті навчальні програми, чи коригуватимуться вони, які саме коригування відбуватимуться, які потрібно було б внести в освітній процес?
Звичайно, ми не можемо робити вигляд, що нічого не змінилося, і ми можемо почати там з вересня програму будь-якого класу з тієї сторінки, де вона закінчилася минулого року або до двадцять четвертого лютого. Тому спрощення програм, їхнє таке втиснення, воно обов'язково необхідне. Необхідно розвантажувати програми, необхідно деякі предмети інтегрувати. І, власне, ну, дуже часто, знаєте, давайте так говорити чесно, дуже часто саме зовнішнє незалежне оцінювання драйвило те, яким чином складаються програми, як відбувається освітній процес. Зараз ен ем те, Національний мультипредметний тест, це також певна спроба інтеграції, та, і окремі предмети за галузями можна також інтегрувати. І все дуже залежить від кожної школи. Про те, що важливо, це використовувати. От зараз почнеться навчальний рік, важливо робити, використовувати діагностичні інструменти, аби зрозуміти, де кожен учень та учениця є у власному прогресі. І для цього, зокрема, є розроблені вже інструменти, які доступні на Всеукраїнській школі онлайн, діагностичні тести з ключових предметів за різними роками навчання, які кожен вчитель може взяти і продіагностувати учня, зрозуміти, окей, ця тема у нас провисає з цим учнем чи ученицею, її варто підтягнути.
Ну і ще одне питання, звісно, про те, чи держава дає раду в повному обсязі, тому що забезпечити освітній процес – це не лише укриття, знову-таки, це не тільки надання місця, але, зважаючи, якщо місце, наприклад, заклад зруйнований, то це ще додаткові проблеми, це дуже багато інших супутніх проблем, які стосуються учнів, вчителів, батьків в тому числі. От як ви ставитеся до того, що також громадські ініціативи долучаються, наскільки це вдало виходить і чи достатньо ось цієї співпраці, чи, можливо, треба було ще більше залучати громадські організації?
Ну, власне, як я ставлюсь? Я представляю громадську організацію, яка займається відновленням доступу до освіти, і я вважаю це критичним, тому що, як і в багатьох інших сферах, там, згадайте ковід, наскільки багато робили неурядові організації для того, щоб допомагати госпіталям, чи подивіться зараз на велику війну, що робить «Повернись живим». Тому для нас в фонді savED дуже важливо ставати там поступово таким собі «Повернись живим» в освіті. У нас освіта до війни була, до Великої війни, була суттєво децентралізована, і також фінанси. А держава в особі Міністерства освіти виділяла різного роду центральні субвенції. Зараз, звісно, таких коштів немає на розвиткові потреби. Є окрема субвенція на укриття, а також шкільні автобуси, тому що їх також багато пошкоджено, але це крапля в морі. Тому залучення міжнародних коштів, залучення корпоративних коштів, фандрейзинг через ен ге о, він є критичним.
Угу. Нагадаю, що Ганна Новосад, співзасновниця благодійного фонду savED, міністерка освіти і науки України у дві тисячі дев'ятнадцятому-двадцятому була з нами на зв'язку.